Дрова є, палим, гріємося. Ну, почалася повномасштабна війна. Е, у мене частина недалеко біля мого дому, як можна сказати. Ми з другом вирішили піти в частину. Пішли з першого березня двадцять другого року. Ми з одного села і разом пішли служити. Та й почали служити. Доброго дня, у мене, у мене позивний Пем. Служу я в прикордоннику метро швидкого реагування «Шквалу» в зенітній заставі. Ну, до війни я, я працював на будові і займався в будинках сходи, будівельник я сам по собі. Зараз я начальник відділення групи ен ер ка, займаюся з хлопцями ен ер ка. В основному у нас логістичні задачі виконуємо. Ну, важко у нас все, але якось справляємося. Е, саме головне то не то, що вміти, а співпрацювати зі своїм колективом. Коли ти вмієш співпрацювати зі своїм колективом і, і вони тебе розуміють, і ти їх розумієш, то не так все важко виходить в своїй справі. Найскладніша робота – це робота піхотинця. Новини, війна, тривоги. Почалася повномасштабна війна. <clears throat> Мої рідні зразу поняли, що я піду, бо тому що я е, воював ще в чотирнадцятому році в АТО був. І мене, мене сестра хотіла сховати, казала, що я тебе нікуди не пущу. Вона каже, ну ти знаєш, що я все одно десь піду, бо тому що я не можу сидіти вдома. Почекав друга з Польщі, ну, так як я казав, вернувся і ми разом пішли. Перше бойове завдання іменно двадцять четвертого, двадцять другого року. Ми довший час ми були на підготовці, ми відразу на бойові дії не їхали, ми виїхали підрозділом, зведеним загоном під Соледар. Це наші були перші бойові завдання. Піхота саме найтяжкіша робота, як не візьми, бо піхоті треба приймати все саме тяжке. Трошки моторошно було, бо не, не так все відразу пішло по плану, як нам хотілося. Тяжко всім, ну всім тяжко, бо ну, кожному треба працювати. Ну, так як я був в піхоті і працював теж на різних е, професіях, то піхотинець – це є сама найскладніша робота. Але нічого, справ-, справлялися якось зі своєю задачею. Ну, як сказати, та бойовий дух, що справ. Головне не панікувати, тримаєш себе в руках і воно якось виходить. Найбільш мені запам'яталася, ну, вони всі ділянки по-особливому. Ділянка в Харківщині запам'яталася, на Вовчанському ми приїхали, і у нас був у нас наступ тоді почався десятого травня. тринадцятого травня у мене день народження, я тоді якраз виходив з Вовчанська.
Ділянка Бахмута теж запам'яталася, теж важка була ділянка. І, ну, і ділянка Серебрянського лісу саме більше запам'яталася. Я там провів чотири місяці, я пробів, пробув на позиції без заміни. І я вам скажу, що незамітний час був. Незамітний час, як, як минає пора, пора року, вроді осінню зайшов, а весною вже і вийшов. От як зима пройшла, як то воно навіть навіть не помітилось. Ну, час, звісно, що довго йде. З ворогами доводилось вступати в стрілецькі бої, на Харківщині було. Та що, тільки матюкливі образи можна було казати, більше нічого. І в Серебрянському лісі теж доводилось вступати в бої. Ну, бувало так, що підходили до нас і метрів двадцять-тридцять. Ну, то нічого, ми з побратимами не падали в паніку, все нормально, якраз зупиняли їх на тім місці, де вони до нас доходили, та й, надіюсь, вони там далі десь там. Що воно означає? Це люди, яким можна довіритись, побратим, який в будь-яку секунду він, він тебе підмінить в, в твоїй службі. Ти можеш йому довіритись, що ти можеш довірити на свій сон, що ти можеш поспати. Оце і побратим. Ні, нічого такого, ритуалів ніяких таких не було в мене. Хороший відпочинок, гарний душ прийняти, і хороший відпочинок, поговорити з рідними, з друзями. Ну, оце саме все, що хочеться під, після тяжких днів. Вдома чекає дружина молода, ну, хочеться якогось сімейного життя, благополуччя десь нормально собі поїхати з дружиною, віддихнути, так, так як зараз зима, поїхати в якісь Карпати, ще ж на гори, на лижі, сани чи навіть на коньки покататись. Ну, хочеться сімейного свого життя спокійно пожити в свою, в своє задоволення своїми рідними, справляти свята от такі зимові, які були дуже чудесні, а ну, як, на жаль, ми мусимо виконувати свою роботу тут. Треба хоча б п'ять днів увійти в режим домашньої обстановки. Поки ти війдеш в режим обстановки домашньої, тобі вже треба повертатися назад. І не так і легко це вклинитись в цей період, і може хтось мене погано може розуміти. Ну, більшість часу зараз проводиться вже чотири роки майже війна, ну і тяжко зараз привикнути до цивільного життя. Ну, я думаю, що змінився дуже сильно, і є такі місцями, що навіть не в хорошу сторону. Завжди підтримують рідні. Всі підтримують рідні, спілкуються зі всіма, підтримують. Ну, кожного дня, от як я і на зв'язку кожного дня дзвоню. Попробуй тільки не подзвони, то мені зараз <laughs> дадуть. Дружина не подзвонить, то все. Зараз буду діставати трендюлей від неї, а так, ну. І краще, так як додому подзвонив, то хоч вже знаєш, яка вдома обстановка, вже самому легше трошки переключився на домашній е, обстановку, вдома розказали, що там, як там, ну, вже не тільки ще трошки віддихаєш від своєї роботи, можна трошки відключитися, щоб не тільки бу-, бути погружений в одній роботі постійно. Боїмося ми всі всього, ну, але підготуватися треба завжди мати підготовку, щоб навчалися, щоб навчалися, бо не знати, коли і як, що нас може настати далі. Так що, а ходити і тікати, то, ну, це нікого не спасе. Саме навчання, навчання, вони мають, базові навчання мають бути, я так думаю, у всіх. Чи воно знадобиться, чи не знадобиться, але якщо ти підготовлений, ти вже не боїшся. На які б обставини не було, нехай поважають військових, не забувають, що ми для них робимо, і як нам інколи буває тяжко в своїй роботі. Ну, я скажу, я радий, що я попав в шквал, і чотири роки без, без зміну в шквалі я служу. Командири у нас нормальні, служити можна, головне довіра. Довіра командирам, і все буде добре. Треба боротися. Головне боротися, а і бути на, на два кроки вперед, вперед від ворога. Вчитися, вчитися, вчитися виробляти щось нове, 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 бути завжди попереду ворога.